Вітаю! Мене звати Сергій Півко, і сьогодні ми познайомимося з веслувальним тренажером Concept2. Перше, цей тренажер був придуманий для такого виду спорту, як академічне веслування, але потім дуже сильно інтегрувався у фітнес та кросфіт. І сьогодні ми навчимося ним користуватися. Перше, що вам потрібно зробити? Налаштувати під себе підножку, тобто розмір для вашого взуття. Як воно міняється? Тут є такі показники від 1 до 5. Ви просто тягнете на себе устілку, і вона рухається вгору, таким чином роблячи менший розмір вашого взуття, або вниз, роблячи його більшим. Ремінець повинен бути біля основи великого пальця. Далі ви сідаєте на сидіння, так би мовити, на сленгі, на баночку, таким чином, щоб ваш таз був одразу трохи нахилений вперед. Після цього ми беремо рукоять. Ваше вихідне положення. Ноги прямі, ви робите невеликий нахил тулуба вперед, так, щоб ваші плечі накрили середину стегна, руки прямі. Ви згинаєте ноги, під'їжджаючи вперед і штовхаєте рукоять від себе. Під'їжджаєте якомога далі, стопа може бути притиснута до підножки або навіть трошки п'ятки відриватися від неї. Перший рух назад ви робите ногами, ноги, спина, руки. Назад ви повертаєтеся в такій послідовності: руки, спина, ноги. Зусилля ноги, спина, руки, назад руки, спина, ноги. І пробуйте з'єднати всі ці рухи разом. Найбільше зусилля ви повинні тут створювати ногами, але на веслуванні задіюється в роботу більше 85 групів м'язів. Перед тим, як починати веслувати, вам потрібно виставити навантаження. Якщо ви подивитеся, на барабані є помітки, цифри від 1 до 10. Якщо ви збираєтеся робити розминку або їхати якусь середню дистанцію, умовно кажучи, там трошки більше хвилини, хвилина і більше, ви можете ставити її на 7-8. З монітором так само. Якщо ви просто сідаєте і починаєте розминку, ви можете його навіть не вмикати, бо в момент, коли ви починаєте рухатися і веслувати, він вмикається автоматично. Якщо вам потрібно виставити інтервали, тут так само є такі функції, які ми вам покажемо. Щоб ввімкнути тренажер, ми натискаємо на кнопку меню.
Ми натискаємо Select Workout, тобто вибрати якесь тренування, New Workout, нове тренування. І тут же ми можемо вибирати тільки дистанція, тільки час, тільки калорії і різні інтервали. Нам в даному випадку потрібен час. Ми вибираємо Single Time. І тут виставляємо. Після чого натискаємо останню кнопку галочку. І у нас тут буде зворотній відлік, коли ми почнемо веслувати. Ми беремо рукоять, намагаємося, якщо ми можемо, тримати її майже на пальцях, великий палець знизу, руки як мотузки, бо все зусилля ми будемо робити ногами. Коли ми робимо кінець гребка, рукоять ми тягнемо під груди, не потрібно його тягнути набагато вище або робити якісь такі історії, тільки під груди, роблячи невеликий нахил тулуба назад і далі повертаємось. Руки, тулуб, ноги. Ноги, тулуб, руки. Ви можете під'їжджати, не відривати стопи від підножки, а можна трохи відривати, таким чином збільшуючи амплітуду гребка. Вхідне положення четверть під'їзда. Ви робите четверть гребка, четверть, половина, майже повний. І виходимо на максимальну амплітуду і максимальну потужність. 5-7 гребків у вас повинен займати старт.